Зі сміхом по життю 3 жовтня у світі відзначають День усмішки. І Сумам дійсно є чому радіти. Місцева команда КВК «Ренесанс» здобула перемогу на всеукраїнському фестивалі «Жарт-птиця». 19-й рік поспіль українські веселуни міряються жартами в Одесі. Цього ж разу наші довели – гумору сумчанам не позичати.
Такі різні, але разом. Їх команда зовсім юна. Учасники «Ренесансу» здружилися лише рік тому. Кажуть, на власному досвіді переконалися, людей з веселим норовом притягує одне до одного.
Так как мы все учимся в одной группе, Феликс решил собрать команду, и он так по очереди выбирал, общался с нами, и так как-то у нас сложилось, наверное, основной состав сразу.
Цьогоріч команда вперше ризикнула взяти участь у всеукраїнському фестивалі КВК «Жарт-птиця» під Одесою. Змагалися 16 команд.
Сложности были непосредственно в том плане, что сложно приспособиться к залу. Когда ты работаешь в Сумах, то ты как бы своего зрителя уже знаешь. Когда ты приезжаешь там, в Затоку, то перед тобой сидят абсолютно тебе незнакомые люди, и ты должен прощупать, как бы, на какие темы можно шутить.
До Сум «Ренесанс» повернувся з кубком переможця. Кажуть, секрет їх успіху в інтелектуальному гуморі. Головне, аби глядачу було не лише смішно, а ще й цікаво.
Порой шутка рождается внезапно. Вот ты просто идешь, бац, что-то придумалось тебе, и это действительно можно вставить, и оно подходит. Но если, так знаете, усердно сидеть писать, то это может занять достаточно большое количество времени.
Вот что происходит вокруг, о том и пишем. Обязательно шутки должны быть по актуалу, и актуальные темы должны показываться через смех, чтобы зритель принимал их и расслаблялся.
Від кубка «Жарт-птиці» зірку не вхопили. Тепер із свіжими силами та натхненням вигадують нові кумедні історії, в основі яких буденне життя. Юлія Настенко, Андрій Геращенко. На часі новини.